Вітаю мешканців Київщини. Сьогодні поговоримо про підготовку області до опалювального сезону та заходи, які ми вживаємо для підвищення енергостійкості. Вже сьогодні на Київщині реалізуємо комплекс заходів, щоб, попри всі виклики, люди були з теплом, світлом та водою взимку. Часу мало, тому всі заходи мають бути оперативними та швидкими. Працюємо над встановленням сонячних електростанцій, когенераційних установок, генераторів та інших джерел альтернативного живлення. Наприклад, на Київщині найближчим часом планується встановити дев'ятнадцять когенераційних установок загальною потужністю понад п'ятдесят мегаватт у громадах Броварського, Бучанського та Вишгородського районів. Триває робота щодо залучення інвесторів до реалізації аналогічних проєктів. Ще один напрямок – це реалізація ескодоговорів із впровадженням енергоефективних проєктів. Вже уклали десять таких договорів на загальну суму сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Зокрема, шість проєктів передбачають термомодернізацію об'єктів соціальної інфраструктури. Середньорічна економія теплової енергії буде становити шістдесят відсотків. Ще чотири проєкти стосуються встановлення сонячних електростанцій на інфраструктурних об'єктах Яготині, Броварах та Вишгороді. Середньорічна економія електричної енергії сягатиме вісімнадцять відсотків. Крім того, наразі оголошено п'ять тендерів із закупівлі енергосервісу в Вишгороді, Боярці, Фастові та проводиться робота щодо залучення громад до укладання нових ескоконтрактів. Додатково опрацьовується ще близько двадцяти потенційних локацій для встановлення сонячних електростанцій. Також КОДА спільно з територіальними громадами області вже попередньо визначили місця встановлення дахових сонячних електростанцій в закладах бюджетної сфери та на об'єктах житлового комунального господарства, зокрема у Василькові, Боярці, селищі Дослідницьке, Вишневому, Білій Церкві, селищі Глеваха. Наразі також вивчаються технічні можливості монтажу та підключення. В планах також встановлення у низці громад Київщини компактних газових теплоелектростанцій для об'єктів освіти, медицини та соцзахисту. Дякую за увагу.